Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні одинадцяте листопада. Ось приїхали таким же звичним складом з Тьомою, з Дімоном на риболовлю. На річку Псел будемо сьогодні е, намагатися ловити щуку. Приїхали в таке класне місце. Це колишня база е, «Лісний затишок». Е, ну, зараз вона е, заброшена, все поломане. Пам'ятаю, ще колись років двадцять назад приїжджали сюди з батьками, відпочивали. Дуже класно тут, файно було. Ну, але, на жаль, ось все у нас люди ламають, не можуть без війни, без того, щоб щось поламати. Ну, будемо зараз, човни вже накачали, будемо випливати. Зараз сім годин ранку, така погодка сьогодні. Ну, зранку тихо, а там піди, підніметься вітерець і, ну, так прохолодно, десь три градуси зараз, тобто вже час близиться до зими. Ну, будемо намагатися, будемо сподіватися, що сьогодні щось ми піймаємо. Ось, друзі, яке класне тут було місце. Такий залив тут. І тут, пам'ятаю, на поплавчану вудку ловив я тут сібільков, красноперок. Ну, зараз вже цього немає.
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні.
Ось, друзі, такі тут класні місця. Коряшки, глибина. Тут є гарна щука сто відсотків. Сьогодні буду пробувати і воблерами сто тридцятими, і силіконом. Мінімум три дю-, чотири дюйми буду кидати. Так, ну що, друзі, починаю риболовлю. Починаю з джигу чотири дюйми, силікончик і дванадцять грам. Пробував десять, ну не падає. Пробую більше. Ну як, падає, але таке зависання велике, хоча й дванадцять також. Зараз рівень піднявся, плюс течія і побільше треба ваги. Ще коряжник тут жорсткий такий. Це не риба, це щось. Це щось якийсь, блін, он шнур чи щось незрозуміле. Хтось відірвав, скоріш за все. Ось, друзі, перший <laughs> трофей мій. Зацепив шнурок і витягнув ось такого карася, воблер. Я не знаю, це оригінал чи ні. Ну, схоже, Джексон написано. Таке щось незрозуміле. Ну, схоже, що оригінал. Ось такий карасик. Хтось відірвав. В тролинг, мабуть, хтось ловив і відірвали карася. Так, ну що, друзі, вже дев'ять годин. Я ще не бачив жодної клюваки. Дзвонив Тьома, казав, у Дімона було три клювання, два на джиг і одну взяв на воблер. Таку невеличку щучки. Ну, у Тьоми також не було клювання. І у Дімончика клювання всі в берегу, отам в траві. Тобто вона отам вся риба стоїть. Зараз вже поставив е, маленький тягарець, сім грамів, рака, флапера. І пробую вже отак ось по кушнарям лазить. То що реально щось не клює щучка.
Ух! Друзі, була клювака. Ну зійшла, блін. На флапера не засіклась. Зараз заплив такий затончик. І реально тут клюнуло тільки що. Щось клюнуло. Думаю, щука була. Просто на офсетному гачку не засіклася. Ух! Д- блін! Друзі, була ще клювака, ну блін, знову. Знову чогось риба не засікається. На офсетному гачку, блін, і чомусь не можу її пробити. Наче гарні декоївські гачки. І щось не, не засікається. Друга вже клювака в цьому затоні. Ось де вся риба в затоні стоїть. По руслу немає, а в затончику стоїть. Ух, блін! Друзі, знову сход. Що за фігня? Не можу засікти рибу. Знову на флапера. На офсетному гачку <laughs> і чомусь знову сход. Це, напевно, вже була щучка. Ух, є, друзі. Нарешті я засік рибку. Блін. І знову зійшла. Ну, щука була гарна. Реально там щука була гарна. І просто оцей офсет, я не знаю, чому вони не засікаються реально. Блін, ну, наче гострий крючок. Просто зійшла. Щучка гарна була, реально. За кілуха.
Так, друзі, ось вже ставлю флапери на двійник. Ну то що реально, блін, якось так дуже в'яло щука бере. чотири клюваки і чотири сходи. Зараз поставлю на двійник, ну можливо, хоч, хоч реалізація буде краще. Ось так. Побачимо. Так, ну що, друзі, зараз дванадцята година, ось зупинилися з хлопцями на таке ось місце класне, така бесідка. Зараз перекусимо і будемо намагатися далі ловити. Клювання наче є, ну щука дуже-дуже пасивна, вона просто не доглатує. Реально, чотири клюваки у мене сьогодні було і чотири схода. Я ось навіть вже поставив двійник, щоб якось хоч, ну, засікти рибу, то що ну, відвалюється і все. Навіть засічки на флюрі не залишає, тобто ну, бере дуже обережно. Зараз ось пообідаємо, таке класне місце. Мангальчик навіть стоїть, а? Класно тут відпочивати.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Так, ну що, друзі, вже пообідали. Ось хлопці зараз мене трохи протягнули на моторі до вище трохи по течії, до камиша. Тому що сьогодні якось так, ну, що всі клювання і у мене, і у хлопців, всі клювання були з камишу, поруч з камишем. А там, де корчі, дерева, там, ну, глибина, де там клювань не було. Так що будемо в таких місцях після обіду пробувати ловити. Зараз на того ж флапера, але вже на двійнику буду пробувати. Можливо, хоч одну якусь щучку я сьогодні засічу.
Ух, друзі, ухопила. Ухопила щучка. Ну, невелика. Все-таки на Crazy Flapper взяла. Вже на двійнику. <laughs> Сподіваюся, не зійде вона. Хоча, може, така і кілушка. Так давить. Ні, кілушки нема. Ось така щучка. Ось, друзі, як вона бере. Тихо, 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 тихо. Тихо. Блін. Відчепилася. Ось, друзі, як вона почала пригати тут мені в човні. Скинула приманку. Ось такий Crazy Flapper. Поставив я е, друг інший колір. Отакий фіолетик, і така щучка є. Ну, грамів така десь сімсот вісімсот. І ось як вона е, взяла ледь-ледь за краюшок, навіть не в пащу. Тобто, ну, щука зараз така ось, ну, неактивна. Неактивна щука. Ну, двійник все-таки зробив свою справу. Засік рибку. Так, а ну зараз, друзі, цікаво, скільки вона така заважить. Ну, це явно не залік. Просто цікаво. Ось така шістсот шістдесят грамів щучка. Зараз ми її відпустимо додому. Так, ось сорок сантиметрів вона. А можна брати від п'ятдесяти. Так, все, щучка, дякую тобі за клювання. Давай підростати. Пливи додому.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Ух! Ого! Ого, друзі, оце тюкнуло. Оце тюкнуло, і це гарна щучка. Ух. Оце да. Оце явно гарна щучка. Ух. О, сьогодні хоч одна клювака нормальна в мене. А вона якось за хвоста <laughs> прикрутилася. А, блін, промазала. Фух. Ось, друзі, тюкнула, одну тюкнула. Така ось залікова щучка десь кілуха. Ну, дивіться. Ось як гачок навіть не засікся. <laughs> Просто перекрутився флюр. І все. Коротше, на удавку я її взяв. За, за шию. От тому вона й казалась там мамкою. Ну, все одно така залікова щука десь за кілуха, кіло, та кіло сто може. Така ось. Зараз починається дощик. І ось, можливо, вона перед дощиком почала клювати. Хлопці тільки що пропливали тут, а також взяли там по три щуки, і була одна залікова кілушечка. Так що ось є. Флаперок спрацював. Щука на удавку. <laughs> Я так ще не ловив. <laughs> Прикольно. Вона промазала. Удар був, ну промазала. Так, ну що, друзі, зараз три години дня. І вже ось почав такий рясний дощик іти. В принципі, ну, сьогодні передавали після обіду дощ, і це буде вже він аж до вечора йти. Зараз ще е, воблерами оцей участок пройду під камишиком. Тут щучка, в принципі, стоїть, я так зрозумів. І зараз ще воблерами спробую. І е, десь півгодинки і будемо, напевно, вже їхати додому. Ета, їхати на базу, збиратися і потім вже додому. Ну, зараз вже в чотири години, ну так реально е, темніє. А нам ще назад плити проти течії десь два-три кілометри.
Перед самим човном вискочила.
Вон, друзі, йде зараз дощ і у Дімона клювака.
Щучка і щучка непогана.
Така гарна, непогана щука.
Така човна. Така, як та десь.
Півторушка.
Кіло двісті, кіло триста.
Так теж джиг?
Да. Ось така товстенька гарна щучка трапилася Дімі. Супер. Ось так і по дощику. Це у Діми п'ята.
Так, ну що, друзі, зараз чотири години вже вечора, е, почало темніти, вже причалили на берег е, до машини і будемо збиратися. Е, Пішов такий вже, ну, рясний е, дощ, і зараз збиратися по мокрому так, ну, неприємно. Ну, що поробиш. Так і передавали, в принципі, сьогодні після е, обіду, після двох е, дощик, ну ось, ось він і пішов. І якраз ось після обіду, у цей час, е, коли поч- почав починатися е, дощик, е, і е, по- почала реально клювати щука. Щука така, в принципі, ну як, е, за кілухи, там Дімон дві за кілухи піймав, е, у мене одна кілуха була, так що більш-менш непогано. І працювали сьогодні силікон. На воблери, ну, взагалі практично, у мене клювак не було на воблери. Дімончик одну піймав на воблер і все. Так що якось так, друзі. Все, всім до побачення, до нових рибалок.
Подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Я